Всім привіт! Як я обіцяла, показую свої тюльпани, які я садила осінню. І зараз ранньою весною, вже десь які в мене вже тюльпанчики. Ці цибулинки у мене були після вигонки. Коли продають кілограмами, ось я такі купила. І тут в мене вийшов ось такий мікс. Такі ось кучеряві, всі вони якісь такі низькорослі, я бачу. Далі ось такий кремовий і з таким, як хтось його пелюсточки чуть-чуть затонував у рожевий, ніжно-рожевий колір. Ще деякі ось ці ще не розцвіли, може червоні будуть, не ще поки що не знаю. І ось тут ще є ось такі якісь дрібненькі, такі якісь фіолетові, якийсь такий колір цікавий, вони низенькі також. І ще ось такий лілієвидний, розцвів він самим першим. У цих двох ящичках в мене були великі відібрані цибулини тюльпанів. Зараз вам покажу інші ящички, там, де були дрібніші мої цибулинки тюльпанчики в цих самих. Це менші були тут цибулинки. Я спеціально відсортувала, тому що, якщо хочете, можете подивитися попереднє відео, я показувала, які були цибулини. І вони мене також здивували. От також є тюльпанчики і тут. Оцей ж, наприклад, вже відсів. Треба його обламати, квіточку. От, також оці дрібненькі такі тюльпанчики, вони ось ще якісь навіть біленький, ось такий, ще такий вид є. Порозцвітали. Ось такий вийшов результат. Самі можете собі для себе вирішити, чи будете ви купляти після вигонки тюльпани, чи ні. Вже ось скоро вони будуть їх продавати. В минулому році, в квітні, я саме їх і купила. Правда, звичайно, сорти трошки не такі, як були на картинці, які обіцяли, що мають бути, але попались такі нічого. Мені, наприклад, оці кучеряві сподобалися. Низькоросленькі, такі гарні, махровенькі такі тюльпанчики. Так, всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.